Ну що, йду до свого гейту. Буквально через годину я вилітаю в Норвегію, в Осло, з Мюнхена в Осло. Відчуття дуже класні. Я з таким невеличким рюкзачком, сумочка. Це всі мої речі на тиждень. От. Немає косметики, немає нічого зайвого. Складно передати, що я відчуваю, тому що 7 днів наодинці в Норвегії. Попереду багато різних пригод, дуже багато чого для себе нового. От, тому. Ага. Тому. Слухайте, я про те, щоб... Чому я кажу про автономність, про те, що важливо бути автономним емоційно, фізично, фінансово, тому що партнерство, воно будується на тому, коли ти приходиш сам з паливом. А паливо ти береш з того, як ти влаштовуєш своє життя, як ти його насичуєш. І коли ти приходиш в партнерство давати, це абсолютно інша історія. В порівнянні з тим, коли ти приходиш в партнерство брати. Да? Тобто брати ресурси, брати емоції, брати кошти, там, брати якісь рішення. От. А коли ти класно організовуєш прикольно для себе своє життя, будуєш з собою відносини, тоді ти приходиш в партнерство і ти насичений, ти не з дефіциту дієш, ти дієш наповнення і, відповідно, це партнерство, да, в якому ви можете бути в відносинах, воно без якихось, без тиску, без зобов'язань, знаєш, типу, що ти маєш, що ти щось дати, інакше, якщо ти не даш, то без маніпуляцій і всього такого. Тому дуже важливо приділяти увагу собі, собі не в плані, там, типу, носитися зі своїм его, а себе розважати, насичувати, подорожувати, придумувати різні пригоди, щоб не тільки в парі, а тільки тобі самому від себе було драйвово і кайфово і весело. Ось про що я. Тож, що, готуюсь до виліту?